Відвідав наших воїнів, які нещодавно повернулися з районів бойових дій, де отримали поранення. Поспілкувався з хлопцями. Хлопці у чудовому гуморі та мають високий рівень мотивації. По о, забезпеченню тут в медичному якісь є нарікання, Нема, якісь є претензії? Ні, все добре, все надають. Нічого все нормально, так? Да? Все класно, да. Дівчатка Добре. взагалі супер, все. <гум> <гум> все, все, <гум> все класно, все. <гум> а які наміри? Повертатися до своїх побратимів чи як? Звичайно, звичайно. Служив українською навідом. Служимо разом. Дякую. Бачу у цій палаті, що ви всі у гарному гуморі. Це заслуга лікарів чи власна заслуга? А я в армії без гумору. Є такі факти, щось купуєте за свої кошти? Нема такого, щоб купували за свої кошти. Тобто забезпечене, да? рівнем підходу, рівнем лікування. Задоволене? Да, да. Все. Все. Щиро вам дякую. Мій низький уклін вам за солдатський подвиг і дякую за те, що виконали сповна свій солдатський. Завдяки цим воїнам ми маємо можливість жити, народжувати дітей та займатися улюбленою справою. Саме завдяки цим хлопцям, які сміливо виконували завдання у районах бойових дій, Україна є і буде. Ми є нацією переможців, завжди підтримуємо та шануємо наших воїнів. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!